Зараз в мене буде розпаковка на каналі, покажу вам, які мішки я взяв, щоб пересаджувати лохину. Так, значить, довго я шукав, горшики не підходять, тому що дорого. Такі, якщо купляти мішки з геотекстилю, там теж дорого, більше сто гривень за мішок, сто десять. Ну, за сто, допустимо, можна знайти. Якщо мені треба, хотів висадити сто штук, потрібно десять тисяч віддати суто за мішки, трошки дороговато. Тому шукаю якийсь варіант. Знайшов знайомого, знайомий мені віддав ось такі мішки, ну, не продав. Тому я вам не можу сказати, де їх купити. Він на полі в себе вже пару років таких висаджує. Е, взяв сто штук. Ось тако, так воно виглядає. Розміри сорок на тридцять. По ідеї десь біля тридцять п'ять тридцять вісім літрів він десь має. Ось якщо взяти цей горщик, що я висаджував давніше в них, то він має тридцять п'ять літрів. Ну, цей має, можливо, чуть-чуть більше, якщо його гарно розправиться, він під об'ємом. Ну, я думаю, нормально, зшито, досить добре, якісно, менше, більше. Мені підходить, тому що я за такі заплатив сорок п'ять гривень. сто штук, ну ще менше, більше нормально. Буду в них пересаджувати ось такі е, з пакетів. Тут десь літрів вісімнадцять пакетів, десь об'ємом. Та, вісімнадцять літрів. Такі чотирьохрічні. Вже, бачите, вже буде трошки ягоди. Буду пересаджувати його сюди. Теж мені підходить і по об'єму, тому що не потрібно зразу багато торфу. Ще добавлю сюди двадцять літрів і буде рости в такому горщику. Тут взяв сто штук. Думаю, на початок мені вистачить. Собі їх тут. Отут в мене ростуть оці в горщиках на тридцять п'ять, а я тут зроблю собі таку площадочку, гарно їх закладу. Маю таку бочку, звідси піде полив, зробимо капельну павуком. Думаю, буде, буде норм. Потім буду висаджувати, ще знімлю якесь відео, вам покажу. Як все розкладу, теж подивимося, що з того всього вийде.
З тих варіантів, які були, поки що обрав цей. Ще замовив геотекстиль, агроволокно, подивлюся, буду ще щось пробувати. Пробувати ще якісь варіанти, таке щось самому робити, щоб не купляти ті дорогі, дорогі такі сумки. Будемо щось виходити, економити трошки, бо дороговато. Ягода сама вже дешева, а, а саме вирощування дуже дороге. Ну нічого, будемо щось робити, щось робити треба.